Усім привіт! Я сподіваюся, ви вже підписалися на мій канал і також підписалися на мій інстаграм, тому вже не буду вчергове вам про це нагадувати, ви самі все знаєте. Сьогодні в мене з'явилося бажання розпочати цей влог максимально інформативно та цікаво. На дворі сніжно, справжня зима, і це нагадування, що скоро вже завершення дві тисячі двадцять четвертого року. От так от швидко і несподівано для нас усіх злетів знову цілий рік. Тому у цьому влозі я хочу поділитися з вами підсумками свого дві тисячі двадцять четвертого року і планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зазвичай щороку я ще роблю свою книгу бажань на рік, в якій я ділю всі свої заплановані цілі на сфери життєдіяльності та детально їх прописую. Тому у цьому відео я поділюся з вами, як я цьогоріч робитиму книгу бажань. Цього року я фокусувала свою увагу і взагалі всі свої цілі переважно на професійній діяльності та на своєму навчанні. Я хотіла максимально насолодитися останнім роком свого навчання в університеті, свого студентського життя, адже, кому ще не відомо, то я закінчую цьогоріч четвертий курс в університеті. Тому у мене було цього року очне навчання, я жила в Києві, я відвідувала пари, а також відвідувала дуже багато майстер-класів, що дало мені змогу більше стати більш професійною і більш обізнаною в моїй діяльності. Паралельно із цим я працювала віддалено журналісткою в рекламній агенції, і це була моя перша робота в цій сфері, чому я неймовірно рада. І це була дійсно моя здійснена мрія, тому що старт у моїй професії я вже задала. Е, тому чотири місяці я пропрацювала в цій компанії і наразі активно рухаюсь далі. Черговою моєю ціллю на цей рік також було нарешті почати знімати відео на свій YouTube канал, і, як бачите, це мені успішно вдалося. Я щиро вдячна кожному і кожній, хто підписується, хто ставить вподобайки, хто залишається зі мною, хто переглядає мої влоги і кому вони цікаві. Для мене це неймовірно цінно, і я вас закликаю підписуватись, бо на дві тисячі двадцять п'ятий рік я ставлю собі ще більш масштабні цілі на свій YouTube канал, тому обіцяю, що буде цікаво. Рухаємось далі, і наступною ціллю було пройти практику чи стажування на телебаченні. В силу того, що велику кількість часу у нас було дистанційне навчання, тому що був карантин, потім повномасштабне вторгнення, і якось уся практика проходила або в дистанційному форматі, або не там, де хотілося б.
І зараз, як ви можете побачити по моїх влогах, я проходжу практику на телеканалі Ті Ві чотири, і я неймовірно завдячую долі і собі за такий experience. Також у моїй цьогорічній книзі бажань ви могли б побачити прописану таку ціль почати жити окремо разом з хлопцем, і це також вдалося. Про це я також розповідала в своїх попередніх влогах, тому хто не бачив, обов'язково перегляньте. Також у дві тисячі двадцять четвертому році я їздила в Карпати, декілька разів до Львова, жила в Києві, зараз живу в Тернополі. Я була на майстер-класах зліплення глиною, що мені також неймовірно подобається. Я розвивалася, працювала, їздила, навчалася, жила своє активне життя, була на виставах в театрах, на фільмах в кінотеатрах. Тобто я веду до того, що я завжди виокремлюю у своїй книзі бажань е, таку, такий напрямок, як активне насичене життя, тому що мені дуже важливо відчувати себе в таких моментах справді живою і відчувати життя наповну. Тому це, я гадаю, також вдалося, але дві тисячі двадцять п'ятого року хотілося б набагато більше. Насправді це відео також так огорнуло мене в таку ностальгію приємну, і я розумію, наскільки велике щастя усвідомлювати, скільки уроків я винесла за цей рік, скільки труднощів я прожила, скільки всього я усвідомила, скільки моментів було прожито і скільки сліз було пролито, скільки усмішок було, скільки нових знайомств. Дуже багато всього, насправді було дуже все нестабільно, але стабільність – це нудно, тому за цим я, в принципі, і не женуся. Тому дякую усім своїм людям, які були поруч зі мною цього року, і дякую усім моментам, які зробили мене кращою, сильнішою, сміливішою, і деяким моментам, які просто дозволили мені залишитися такою, як я є. А тепер ми підходимо до дуже цікавої, мабуть, найцікавішої частини цього відео. Це як ж я пишу свою книгу бажань. Багато хто називає ще її картою бажань, картою візуалізації. Тому зараз поділюся основними правилами. Зазвичай я поділяю свою книгу бажань на сфери. Наприклад, кар'єра і саморозвиток, краса і здоров'я, активне часопроведення. Це такі суто мої напрямки, які би я хотіла, в які би я хотіла спрямовувати свої цілі, але ви можете обрати індивідуально для себе, що душа забажає.
Проте цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, я хочу додати такі напрямки, як ментальне здоров'я і гроші. Я, звісно ж, не буду ділитися своїми чіткими планами та цілями на двадцять п'ятий рік із широким колом людей, тому що не хочеться загадувати наперед, справді життя дуже швидкоплинне, дуже нестабільне, і, в принципі, не усім хочеться ділитися загалом. Але я завжди прописую свої цілі у такому форматі, наче вони вже реалізовані. Тобто, якщо я планую на двадцять п'ятий рік розвиватися активно у сфері журналістики, то я пишу: я працюю журналісткою і я дуже задоволена своєю роботою. По-друге, я ставлю собі досяжні цілі. Я тверезо розумію, що я зможу реалізувати цього року, і стосовно деяких цілей я вже маю чіткий план реалізації у своїй голові. Тобто я знімаю рожеві окуляри, не планую настільки масштабно, що просто в голові не вкладається, що я точно знаю, що я цього ну, не можу зробити, але я просто ставлю собі таку рожеву мрію, то ні, такого немає. Мрії потрібно ставити досяжними і розуміти чіткий план їх реалізації. А зараз буде дуже цікаво, тому що, по-третє, я завжди підкріплюю свої цілі картинками. Тобто я шукаю взагалі на просторах інтернету, на якихось інстаграм-сторінках, на Пінтересті, знову ж таки, різні картинки і прописую ціль, підкріплюю це картинками. Це дуже допомагає візуалізовувати свою ціль, ти начебто просто вже закриваєш очі і ти бачиш, що це у тебе вже є. Ти чітко бачиш цю картинку, це справді спрацьовує. І я можу справді переконувати вас у цьому, тому що коли я роблю свою книгу бажань на рік, це зазвичай відбувається у грудні-січні місяці, я це роблю тривалий час, доповнюю ще, думаю, тобто це не робиться за один день, за одну годину, це такий тривалий процес. От. І е, про деякі із своїх таких цілей я з часом за рік забуваю, або вони стають вже неактуальними. Але традиційно в кінці року, коли я заглядаю у свої записи, аби підсумувати, що вдалося виконати, коли я бачу ці картинки, я розумію, що я про них абсолютно забула, а це дійсно реалізувалося. Дійсно, воно, ці картинки схожі, і це настільки така радість охоплює, і таке щастя, і віра в те, що все можливо.
Тому мрійте, плануйте, дійте і пишіть свою книгу бажань, а свою я покажу вам вже зовсім скоро у цьому відео, тому ходімо зі мною. Усім доброго раночку, я вже одягнулась, поснідала, зібралась і буду виходити на офіс телеканалу і беру вас з собою в цей день. Я поки не знаю, що мене сьогодні очікує, але наскільки я розумію, це буде написання та озвучування сюжету. Єдине, що у мене таке не дуже добре самопочуття, по моїх очах це, мабуть, дуже видно, такий дуже хворобливий вигляд, але нічого, сподіваюся, що все буде добре. Тут такий сніжок, так замело, дуже гарно на дворі. Добре, що я взяла в останній момент шапку, бо я прихворіла, якби вийшла без шапки, було б не дуже мені добре. Капець, просто подивіться, як замітає сніжок. Зараз би їхати в якісь Карпати, а не оце от все. Я вже йду з телеканалу додому, але хочу поділитися з вами дорогою своїми враженнями від першого в житті досвіду озвучування сюжету. Я, чесно, я дуже хвилювалася. Я дуже була стурбована, що мені прийдеться це врешті зробити. Я відкладала це, але це було дуже-дуже класно. Я не знаю чому, але мені ніколи не подобався мій голос в записі. Мені здавалося, що в озвучці він буде звучати дуже якісно, непрофесійно і негарно. Але сьогодні мені вперше сподобався мій голос в записі. Отак от. Сподобався сам процес озвучування. Мене неймовірно підтримала Настя. От за що я їй дуже-дуже вдячна. І насправді це такий, це такий цінний досвід відчувати такі емоції вперше у своїй професійній діяльності і бачити свій ріст, бачити, що ти нарешті не боїшся. Ти одразу наче відкриваєш в собі друге дихання і хочеш нових звершень. А вже завтра вранці я йду на чергові зйомки сюжету і беру вас з собою традиційно. Я поділюся з вами епізодами цієї зйомки. Впевнена, що буде дуже цікаво. Тому зараз я йду в пекарню, візьму смачну випічку додому і йдемо з вами відпочивати і лікуватись, бо я відчуваю, що прихворіла. Людинка щаслива, тому що купила випічку в своїй улюбленій кав'ярні, пекарні і вирушає додому. В пекарні я взяла бакський чизкейк ванільний, дуже смачний, просто неймовірний. Хто ще не був в цій пекарні кав'ярні, обов'язково заходьте, там найсмачніша випічка. І отакий от равлик з нутеллою і фундуком. Подивіться, як це смачно і гарно виглядає. Доброго ранку, смачного сніданку. Я вже зібралася і поспішаю, бо вже запізнююсь на зйомки сюжету і беру вас з собою в цей день. Вчора ввечері ми ще посиділи з подругою, повечеряли, вона до мене приїхала. От вийшов такий затишний, теплий, класний вечір, а сьогодні вже повністю робоча атмосфера. Любі мої, я вже вдома і я просто-напросто забула вийти з вами на зв'язок. Я сподіваюся, ви мені це пробачите, але е, у попередніх епізодах я все-таки встигла познімати, показати вам, е, власне, сьогоднішній свій телевізійний день. Сьогодні були зйомки двох сюжетів підряд. Спочатку ми знімали сюжет у Радці, е, про те, як подружжя брало шлюб, і сюжет під назвою «Шлюб за добу».
Отак. Е, і вже одразу після цієї зйомки ми поїхали на більш таку цікаву особисто для мене е, зйомку виїзну е, в лісництво. Там неймовірно гарно, зараз просто засипало все снігом, ці ялинки виглядали просто наче з фільму. Е, це типу сюжет про те, як у лісництві там вирощують ялинки, вони там всі з чіпами, сертифіковані, все класно, все супер. Вони неймовірно гарні і там дійсно просто, ну, фантастично, наче потрапила в якусь зимову казку. І мені цей сюжет неймовірно сподобався, бо справді він вже такий зимовий, передноворічний, в ньому така дуже, дуже класна атмосфера. Але я так змерзла, що це <laughs> просто взагалі знімати взимку сюжет на дворі – це ціле випробування. Тому зараз я відігріваюсь теплим чаєм, їм мандаринки, дивлюсь «Холостяк», до речі, отак от. Е, і роблю якісь хатні справи, закинула прання і буду готувати вечерю. У мене сьогодні дуже-дуже-дуже-дуже цікавий день на телеканалі. Я сьогодні була в кадрі, тому дивіться мене по телевізору. Я розповідала прогноз погоди. А так от мені дуже-дуже сподобалось, лише було дуже холодно. Але це вже таке. Так, я вже вийшла з офісу телеканалу. Сьогодні таке сонечко, що це взагалі я сонце не бачила вже не знаю скільки часу, тому сьогодні, попри те, що в мене погане самопочуття, попри те, що сьогодні день почався дуже так, ну, не дуже добре, то зараз мені настільки це сонечко підіймає настрій, що це взагалі. Сьогодні я вперше за період своєї практики е, знімалася, власне, була в кадрі, е, е, записували сюжет. Я читала прогноз погоди. Отак от, ну, треба щось починати. Кожен мій день на телеканалі дає мені вкотре переконання того, що це справді моє, що мені це неймовірно подобається, що я горю цим і що я хочу надалі розвиватися у цій сфері.
Е, насправді я вже не знаю, що мене може злякати і збити з мого шляху телевізійного. Я гадаю, що нічого, і рано чи пізно я прийду до тих омріяних висот, яких я так хочу, яких я так прагну. Бо мої враження від озвучування сюжету і від того, коли я в кадрі перед камерою, я себе настільки комфортно почуваю, мені настільки спокійно, класно. Боже, я так хочу, <laughs> щоб це вже було постійно, на постійній основі. Просто я би знімалась і писала сюжети щодня. Коротше, я зараз йду в кав'ярню, бо зараз вже наче пів на третю, якщо не помиляюсь. Я ще нічого не їла, не пила. Я просто зранку прокинулась і одразу побігла на офіс телеканалу. Тому зараз я вже дуже голодна, дуже виснажена.